Поступила пропозиція проголосувати. Ставлю на голосування проект 875 в цілому. Хто за? За 68, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного проект 884 про вступ Тернопільської обласної ради до Української асоціації місцевих та регіональних влад. Ну, є пропозиція підтримати, тим більше голова обласної ради вже є в президії цієї асоціації. Немає заперечень? Ставлю на голосування в цілому проект 884. Хто за? 69 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного проект 871 про хід виконання в першому півріччі 2010 року програми міжрегіонального та зовнішньоекономічного співробітництва Тернопільської області.